Доброго вечора, підприємці, бізнесмени. Хочу вам зараз на гарячу, після консультації, яку я провів із однією із клієнток, озвучити типову помилку, якою допускається багато хто у своїй діяльності. Коли ви знайшли джерело, яке вам приносить дохід, іншими словами, якщо ви знайшли курочку, яка вам золоте яєчко приносить, то перше, не можна це, це, цю курицю вбивати, бо завтра не буде яєчка. По-друге, не намагайтеся зразу шукати курей таких подібних і там, і там, і там, і кругом. Не потрібно розпилюватись і шукати інші джерела доходу, якщо у вас уже зараз є джерело, і куди ви можете інвестувати, вливати свої гроші для того, щоб заробляти ще більше грошей. Якщо ви починаєте розпилятись, шукати, вкладати кудись, неясно туди, куди, е, коли ви вкладаєтесь в те, що не працює, у вас загнеться і те, що працює. Якщо ви не будете е, приділяти уваги і кормити свою курицю, яка занесе золоті яєчка, не буде у вас куриці і не буде у вас яєць. І ці програми, коли ви намагаєтесь знайти інші варіанти в той момент, коли вам інші варіанти не треба, закладені в підсвідомості. І якщо ви хочете знати, як це все працює і як не наступати на граблі, тоді записуйтесь на консультацію на сайті колдун дефіс в точка ком і да буде вам багато грошей.